Що ви, порушники, здоровенькі були. Е, друга частинка. Подивимося, що нам в цей раз запропонували. У нас з'явились там камери, якісь speed-ліміти, щось. Ну, коротше, зараз подивимося, що ми будемо тут робити. Е, так, press for multiplayer option. Не хочу я multiplayer. Так, дві нові локації, до речі, зараз секунду. Це ж дві нові локації, була ось ця, тепер от дві нові. Давай от, от звідси почнемо. Давай двадцять п'ять хвилин. Поїхали. двадцять п'ять хвилин, я так розумію, це реального часу. Так, і що ти хочеш? Цього разу? Report speeders with the radar gun. Угу.
We've recently received complaints about speeding drivers. Could you pay special attention to them?
I'll be on the lookout.
А як його? Опа! Оце валина! Так. Тейзери, бо... бойова в нас вогнепальна є. І це що за хрінь? Фотка на мене? А що фотка на мене будем? Просто? По приколу? Так, добре. А де нам... А як нам ловити тепер цю швидкість? А тікети ми можемо виписувати чи ні? Да, можемо. Е, як воно було? Отак. Нормально? А, no stopping anytime. Фу, чел, да ти прям в гамне. Е, no parking zone. Кайфуй. І
Can you send a tow truck to my current location? I have a vehicle here that needs towing.
Tow truck will be at your location shortly.
вдалих тобі пошуків своєї автівки. Імбіцил. Так, speed limit. Ха, балдежно. Туди його. А можна це сфоткаю? Хе-хе-хе. Я йому потім на листівку відправлю. Новорічну. Дебіл. А як фотка? А, отак. Хе-хе-хе. Окей, кайфи. Так, а що, як вас? За speed limit вас всіх, а? Угу, угу. Угу. Так, це у нас Tuesday, да, зараз? Окей.
Угу. Де ж, де ж стати, щоб speed limit ловити їх? Так, там херню бачу. Угу. Какого хера ти тут став? М. Так, може ось тут? Тут якась така, якби, широка дорога, вони плюс-мінус можуть тут газку давати. Але для початку мені треба зрозуміти якийсь speed limit тут.
Hiya.
М. Тихо, ледь не пішов на червоне. Хм. Блін, очко. Не розумію. Нема знаків зі швидкістю. М. Опа. Якого хера ти тут парканувся? А в метро можна? Не можна. Окей. Капець. Де у вас хоч якісь інформаційні знаки по швидкості руху? Дозволено. М. Опа, опа, побігла. Куди ти побігла?
Ладно. А, далеко, да, піде? Да, я її там вже не знайду. Капець, ну де ці знаки? Скільки тут можна дозволено вам їздити? А, може я через мапу можу це подивитись? Нема ніякої? Нема. Ну і гамно. А що це, а що це було? Що це таке? А що це таке? Ну, це таксі. А що воно мені показує? Типу, транспорти поліцейські. Фігня якась. Капець, просто не розумію, що робити.
Hiya.
А я. Хм. А що ви сюди всі припаркувались? А як ви сюди позаїжджали? Якого хера ви сюди позаїжджали? Я перепрошую. А, ні, все ж таки зона парковки. Окей.
З якого хера це зона парковки? Отут окей, добре, тут я зроз- розумію. А, а це якого біса зона парковки? Ладно. Хм. Йоп твою! Боже! Виходь! То як?
I have an injured person, requesting an ambulance. Tell me what you saw.
Хм?
I know that person.
Ти, голова.
Can you tell me what you saw?
I'm still recovering from the crash. My mind is blank.
М,
I need to see your I D and proof of insurance, please.
Sure, officer. Here you go.
Я прям так можу, да? Е, почекай, а як? Не розумію. Зараз який рік? двадцять другий. Ага, у нього до двадцять третього. Е, Gun permit, yes. У нього є зброя. Лавандовський. <laughs> Сука. Е, так, на що мені ще звернути увагу? дев'яносто третього року народження. Е, м, чоловік. У них, у них навіть цей зріст вказується. шість і чотири фута. Оце. Ладно. М, Police number. А, police number. Так, member name, Меттіо Лавандовський. Car type, pick, pickup. Ніхера не розумію, що, що ми. А, карта пікап. У нього не пікап, до речі, це ніхера не пікап. І чи пікап? А, Plate, так, чотири H T D двадцять чотири. Як? Окей, give it back. Чи це пікап? Почекай. чотири H T D двадцять. Ні, ну тут все правильно у нього. Давай, на драгер тебе.
А,
Kindly cooperate as I collect a sample to see if you're drunk.
не бухой. Окей, давай на наркоту.
Please allow me to collect a sample to see if you're under the influence of any drugs.
T H C. Так, все, ну, все мінус, я так розумію. Так, що з ним? Давай обшукаємо.
I have to search you. Kindly cooperate with me.
Так. Gun. Смартфон, Pocket Watch, U S B drive і glasses. Окей. Так, а оце, оце. Що це значить? Frisking in when a person display abnormal behavior like shaking. Ну, давай помацаємо.
Kindly allow me to frisk you in case you have any illegal items.
Нічого не знайшов. Так, що, що, що ще? Е... Що це? Ні, це вербально, це все херня.
All right, here's your accident report.
Hmm. Some information is missing, though. No big deal.
Яка інформація? А яка інформація? Може, його треба в кайданки було? Стій тут, урод.
Hey, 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 can you hear me?
Yeah, but I feel dizzy.
You'd better accompany me for further diagnosis. Can you walk to the ambulance yourself?
Sure, Doc. I'll try.
Так і що? Ага, окей. М. Ну, що херню якусь я наробив, він людину збив, а я його зараз відпущу, по суті, да? Ем. Ну ладно.
All right, you can go now. Drive safe.
Там, по суті, ніхто не вмер, нічого страшного не сталося, але херню якусь зробив, якщо чесно. Е... Так, ладно.
Будемо вважати, що у нього сьогодні щасливий день від- був. Так, є червоне. Ну я там щось не доробив прям. Дуже сильно не доробив. А шістдесят від- отримав, да, за цю всю херню. Тут зелене буде колись чи ні? Дякую. Так, speed ліміти. Я так і не, не навчився їх робити. Наприклад, якщо я навіть засіку якийсь speed limit хреновий, як я його оформлю? Нема ніякої зони хренової. М. Так, відчуваю якусь метушню. Чи ні?
Hey there.
Привіт. М, Хера не розумію. Просто ніхера не розумію, як робити ці speed ліміти. А таке відчуття, що я не дуже вдалу зону вибрав. Давай, от, наприклад, ось тут. Ми стоїмо. тридцять п'ять фігачить. тридцять п'ять фігачить. Це сорок п'ять фігачить. От, ну і що мені з ним робити? Оце сорок. А, отак, все, зрозумів. Е, я зрозумів.
Угу. Угу. Report. Easy. Report. Easy. Report. Так, а мені, мені кущ потрібен був для цього <laughs> взагалі-то. Report. <laughs> Так. Угу. Все, мені тепер подобається. Е. Е. Отак, report. Та, що воно так хірово працює? Хм. Я, ай, я тільки що додумав, треба було Д Т П фоткати. У мене ж фотоапарат є. Треба було фоткати. Походу, в месенджері якомусь написали, що я тут стою. І тепер всі спокійно їздять. Опа.
Yo.
Та, та воно не працює! Йоу. Воно, воно само іноді просто відміняє. Куди ти летиш?
А що, газку, дай, дай, дай газку. Ні? Не хочеш? Тих вони спавняться. Так, оце от, оце летить на червоному там. А, опа! Ледь не цей во, ледь не впустив. Хм. А де автобус? Людей вон стільки вже набралось. Тільки та йому видам. Та йоп. Report. Та, та йоп. Drive safe ачівку дали. Та воно не працює! Та капець. Та воно не хоче працювати. Що це за прикол? Воно не працює. Та чому воно не працює? Не подобаєшся. На. Куди ти біжиш, паскуда? М-м.
You will be fined for jaywalking, which will cost twenty-five dollars.
Is that it? Can I go now?
You're good to go.
Your shift is over, officer.
Bye.
Да? Over? Ну окей. Оці пожежні сходи. Балдю. Бонус сто двадцять? За що? Не розумію.
Hey there, officer.
Здорово. М, Як тут перейти? Ну, ніяк. Цікаво, транспорт буде? Чи видадуть автівку якусь? Так, ну щось слабенько, слабенько. Це довго тупив з цими е, спідлімітами, як, як, як розібратися в них. Так, accident. Угу. Лише шість, коротше, бонус плюс п'ять лише. Угу. New Unlock. Patrol car. О, прикольно. Сюди. Historic Downtown, нова локація. О, ну, от і тачечку дали. Врум-врум будемо робити. Балдеж? Балдеж. Так. Е, ну, можна, гадаю, так от і будемо по о, місії записувати і видавати в мережу. Е, всім дякую, хто подивився. Бережіть себе, своїх близьких, не порушуйте, будь ласка, правила дорожнього руху. І будьте взагалі слухняними громадянинами. Ви ж не росіяни. Все, бережіть себе.